Вас вітає Центр Сертифікованого Навчання «Проком», і в цьому відео ми розглянемо, як налаштувати нарахування щомісячної надбавки за вислугу років. Перш за все, нам потрібно створити відповідний вид стажу. Назвемо його, наприклад, надбавка за вислугу років, категорія стажу, вислуга років. Далі створимо показник розрахунку заробітної плати і в найменуванні пропишемо відсоток надбавки за вислугу років. Ідентифікатор проставляється автоматично, а в короткому найменуванні пропишемо відсоток стажу. В типі показника вказуємо число, що залежить від стажу. Вид стажу обираємо той, який ми з вами створили, надбавка за вислугу років. В табличній частині ми опишемо шкалу залежності розміру відсотка надбавки від стажу роботи. За допомогою кнопочки «Додати» ми прописуємо стаж в місяцях і, відповідно, значення показника. Тобто значення показника – це відсоток, який буде нараховуватися відповідно до стажу працівника. Далі створимо новий вид нарахування. На вкладочці «Основне», там де призначення та порядок розрахунку, залишаємо почасова оплата праці і надбавки. В реквізиті нарахування виконується, обираємо щомісяця. І у розділі «Розрахунок і показники» за посиланням «Редагувати формулу» ми вносимо формулу, за якою буде розраховуватися надбавка за вислугу років. Обираємо показник, який ми створили, відсоток надбавки за вислугу років, поділити на 100 і помножити на розрахункову базу, це наперед визначений показник. Переходимо на вкладку «Розрахунок бази» і в розділі «Період розрахунку бази» потрібно вказати період, за який слід брати результати розрахунку базових нарахувань. Залишаємо поточний місяць. В розділі «Базові нарахування» в табличну частину за допомогою кнопочки «Підбір» ми додаємо види нарахувань, результати яких будуть враховуватися при розрахунку надбавки. Обираємо «Оплата по окладу». На закладці «Облік часу» у розділі «Нарахування виконується» обираємо пункт «Додаткова оплата за вже оплачений час». На вкладці «Залежності» вказують списки залежних від обраної надбавки нарахувань і утримань. На закладці «Пріоритет» вказуються, які нарахування повинні виконуватися замість поточного, або вказуються нарахування, замість яких виконується поточне нарахування. На закладці Податки, внески, бухоблік. У розділі ПДФО автоматично встановлено прапор оподатковується і в реквізиті код реквізиту вказано код 101. В розділі страхові внески автоматично встановлений вид ЄСВ основна зарплата. У розділі Бухгалтерський облік перемикач за замовчуванням встановлений в положенні, як встановлено для співробітника, так і залишаємо. Також варто ще вписати найменування надбавка за вислугу років. Збережемо наше нарахування. Для розрахунку надбавки за вислугу років обов'язково необхідно внести відомості щодо стажу співробітника. Далі необхідно призначити надбавку співробітнику. І вже при розрахунку заробітної плати буде розраховуватися автоматично і заробітна плата, і надбавка за вислугу років, залежно від стажу співробітника. На цьому все. А якщо хочете дізнатися більше, то приходьте до нас на курси. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео. До зустрічі!